Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру з шикарним ремонтом в житловому комплексі Паркова Алея на десятому поверсі. Ця квартира. Будинок має дванадцять поверхів. Квартира є двохкімнатна, але велика. сімдесят метрів площа. Це така спальна кімната. Гарна шафа, телевізор в спальні. І зверніть увагу, як, як зроблена робоча зона в лоджії. Тут така лоджія і зробили, можна сказати, робочий кабінет. Так, тут зробили такий кабінетик. Це така спальня. Це вітальня, така зала. Продається ця квартира зі всіма меблями та технікою. Подивіться, як тут все зроблено. Дорогі меблі. Вид з вікна, тут дитячий майданчик. Є багато місця для парковки. Це така зала, відпочинкова кімната. Це такий коридорчик, тут є велика шафа. Заходимо з вами в кухню. Кухня є велика. Тут така кухня. Продається зі всією побутовою технікою. Дуже гарно зроблено, що закритий котел. Звичайно, тут опалення індивідуальне, тут стоїть двоконтурний котел. Так, це така кухня. Заходимо з вами в ванну кімнату.
Це така ванна, є ось, звичайно, пральна машина, все необхідне. І туалет. Санвузол роздільний тут. Туалет окремо, все зроблено. Гарна плитка стоїть. Квартира світла, простора, велика. Отже, продається така квартира. Більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру. Дякую всім за увагу.